Всім вітання, ми з України. Соломійко. Так, сьогодні дивіться, що я отримала. Отримала ось такі подаруночки. На каналі Олександр і Оля Сад Мовенко було, значить, запропоновано до свята Покрови подарунки для бажаючих. Ну і я вирішила, чому б не спробувати, теж написала, що я б не проти отримати від них якісь подаруночки. Вони займаються розведенням різних сортів полуниці та троянди і, якщо я не помиляюсь, кліматіси. Дівчатки. І ось подивіться, які сорти мені прислали. Купчиха. Купчиха, ще на нього у нас кажуть чомусь сосулька, і це такий ранній сорт, якщо я не помиляюся. Якщо я помиляюсь, то ви мене виправте. Давайте тако. Ой-ой-ой-ой. Заглянемо, але як знаєте, да, це тортик, ну, Соломійка. Знаєте, кажуть, дарованому коню в рот не заглядають, але ми просто глянемо. Дивіться, які гарні саджанці. І я вам скажу, що немала кількість. І це враховуючи те, що це <laughs> подарунок. Тут Соломія нам дуже допомагає в зйомках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, потім наступний сорт. Веденсил 7. Веденсил. Венденсвіл. О, Веденсвіл. О, я ще й читати, бачите, не вмію. 7. Це, напевно, ну не 7 штук, а напевно такий сорт. Не знаю, дівчатка, зараз швидко глянемо. Чоловік сміється, як я вмію гарно читати, але це таке, да. Ще хвилююся з першого разу. О, дивіться, теж гарні саджанці. Дивіться, бачите, гарна корнева система, і вони, дівчатка, гарно зволожені, напевно, швиденько йшли. Ось, подивіться. А тут навіть полуничка прийшла нам із цвітом. А це капрі. Або треба роздивитися, або це ремонтантна, або це, мабуть, пізня ж не може бути. Це, напевно, що ремонтантна полуничка. І ось така ще одна полуничка. Дуже гарна коренева система. Мені сподобалося. Дуже велике дякую, що такі щирі у нас українці поряд з нами живуть, які не лише продають, але й не шкодують, даруючи ось такі чудові подаруночки. Пам'ятаємо, що це канал Олександр і Оля Сад Марковенко. Заходьте, будь ласка, дивіться, є цікава інформація доступна. Дивіться, також купуйте і радійте так, як радію я. Чекаємо перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні! Ми найкращі. До зустрічі!